Давай разом зі мною помолимось. Господь, ми молимося за те, щоб ми могли виконати достойну Твою волю Божу, про те, щоб наші тіла, дух і душа служили Тобі на всіх рівнях. Це Твій храм, Ти збудував його для себе, Ти помістив нас в цю храмину, Господь, не для того, щоб хтось страждав, мучився і був якийсь неповноцінний, був якийсь нещасний, Господь, але Ти помістив нас сюди, щоб ми функціонували у швидкостях в Дусі Божому, виконували Твою волю, Господь, Твій план до краю планети на славу Твою. Допоможи нам, хрести нас Твоїм Святим Духом, зміцни нас Твоєю силою, Господь, одягни нас, зціли нас і поправ нас, Господь, тому що Ти є Творець, Ти змайстрував нас, Ти зробив це тіло. Господи Боже, допоможи нам, Господь, як сказано в Твоєму псалмі. Якщо, Боже, навіть будемо йти, і десять тисяч буде падати навколо нас, до нас не наблизиться. І якщо навіть щось смертельне вип'ємо, то це нам не зашкодить. Що би не сталося, Господь, ми хочемо залишатися стільки на цій землі, скільки призначалося Твоєю волею, Боже, щоб йти в той світ, Господи, виконавши весь Твій план, всю Твою волю Божу. Якщо буде посягатися до цього смерть на нас, хвороба, чи пекло, чи диявол, то ніщо не нашкодить нам. Ніщо не нашкодить нам. Тому слава Ісусу Христу. Амінь.